Попри відносну адаптацію аграрного сектору України в умовах війни, вони потерпають від дефіциту трудових ресурсів, від втрати частини землі та руйнування ворогом виробничого потенціалу. Андрій Шило не один рік за кермом трактора в аграрному виробництві. Нині він працює в товаристві «Рідний агрокрай». Як говорить аграрій, працювати стало надзвичайно складно.
Працюємо, да і все, незважаючи ні на все.
А ну от коли ви в полі, страшно?
Коли страшно, коли ні, але все одно працюємо.
Сміливість наших аграріїв, які під обстрілами або на замінованих полях вдень та вночі збирають врожай, важко оцінити. Однак вони продовжують виконувати свою роботу та забезпечувати стабільність сектору. Пану Андрію довелося працювати на полях прикордоння Сумщини. Він говорить, що не один раз над головою літали безпілотники або якась частина поля була замінована.
Зараз я тут поблизу від Шостки, але раніше був і по прикордонню. Чернацьке були, і ближе о, Воздвиженськ, туди там вже теж. Жихове там теж був.
Цьогорічна зернозбиральна кампанія затягнулася через високу вологість зерна, що призводить до значних витрат часу та коштів на його сушіння. На даний момент зібрано врожай лише на шістдесят сім відсотків площ, зазначають у відділі розвитку А П К Шосткинської міської ради.
Ну як, затягнулося, дощі помішали.
Ну ви справитесь?
Справимось.
З тим, що наші аграрії справляться зі збором врожаю, ні у кого не викликає сумнівів. Нині техніка працює в полі двадцять чотири на сім. Попри всі виклики, вони демонструють стійкість та адаптуються до надзвичайно складних умов. Напередодні професійного свята у Шосткинській громаді привітали працівників сільського господарства. Заступник міського голови Віталій Могильний подякував їм за віддану працю та професіоналізм.
Щиро вдячні за вашу роботу в сьогоднішніх складних умовах. Але вона дуже-дуже важлива для нас, тому що ви працюєте для того, щоб Україна розвивалась і обов'язково перемогла.
В агропромисловому комплексі Шосткинської громади діють двадцять сільськогосподарських підприємств, дванадцять фермерських господарств та одне сімейне господарство. Напередодні професійного свята почесними грамотами та подякою від міського голови були нагороджені представники агропідприємств та тваринного комплексу Шосткинщини.
Нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства. Почесна грамота міського голови нагороджується тракторист товариства агрофірми «Лан» Кирило Рощин.
Вітаємо, дякуємо за роботу. Від всіх
Тракторист товариства агрофірма «Лан» Андрій Кузьменко.
Вітаю, дякую за роботу.
Дня працівників сільського господарства оголошується подяка міського голови фермерському господарству «Талісман Агро». Оголошується подяка товариству «Стеліум Ша».
Поки наші славні воїни тримають фронт, міцний тил утримують сільгоспвиробники. Вони не тільки віддано працюють, а й допомагають нашим бійцям. Активно співпрацюють з волонтерським центром «Шостка Добро», представники якого прийшли привітати аграріїв зі святом та вручити їм подяки.
Народити дитину – це дуже важливо у цьому світі. А нагодувати дитину і весь світ – це місія, яку виконуєте ви, наші шановні аграрії. Ми знаємо, як важко сьогодні вам, коли летить зверху, коли повзе по землі, коли замінована земля, і ця багатостраждальна земля в ваших руках. І ви все рівно даєте врожай, годуєте людей. Ваше зерно їде в Африку, їде в Океанію, і там люди чекають. І не тільки українці.
Пані Світлана, як керівник волонтерського центру, не один раз зверталася до наших аграріїв за допомогою для бійців і ніколи не було відмови, бо це міцний та надійний тил, наголосила волонтерка.
Я, як голова волонтерського центру, завжди знаю, треба придбати машину, кому першим к аграріям. Треба придбати екофло, кому треба телефонувати? Звісно, вам і вашим керівникам. Хлопці знають, що у них є надійний тил. І вони знають, що цей тил дуже в нашій Шосткинській громаді особливий. Бо ми єдине ціле. Військові, промисловці, аграрії і волонтери.
Апогеєм святкового заходу став музичний подарунок від солістки фольклорного колективу «Любисток» Центру естетичного виховання Софії Семеняко.
Країна квітла, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі.